Перед мікрофоном Христина Срібняк, і це програма «Свій цех». Сьогодні запрошую вас до Торуня, де у ратуші старого міста Торуня триває виставка «Пряничні форми» у польських музейних колекціях. На ній можна побачити чотириста тридцять одну дерев'яну форму для випікання цього виду смаколиків із двадцяти чотирьох музеїв Польщі. А більше про солодощі, які кілька століть тому могли собі дозволити лише заможні особи, які були особливим подарунком, розкажуть завідувачка відділу історії пряників окружного музею у Торуні Малгожата Мікульська-Вернерович, а також куратор виставки Кшиштоф Левандовський. Запашні, багаті за смаками і формами пряники є найвідомішим продуктом Торуня ще й з часів середньовіччя. Вони захоплювали п'ятнадцятирічного Фредерика Шопена, який відвідав місто і у листі до приятеля написав, що смак пряників його захопив більше, аніж міська архітектура. Цінували пряники і польський церковний діяч і філософ Ігнацій Красицький, а також про них писав поет Збігнєв Герберт. І мало хто знає, що деякий час окружний музей у Торуні був місцем його роботи. На межі тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого — тисяча дев'ятсот п'ятдесятого років Герберт працював у освітньому відділі, який існує і сьогодні. У давнину ганзейське місто Торунь, тобто міста, які в період з дванадцятого по шістнадцяте століття були приєднані до Ганзейського союзу, знаходилося на перехресті найважливіших торговельних шляхів, що давало можливість імпортувати із далеких країн необхідні для виробництва пряників інгредієнти, такі як кориця, гвоздика, імбир, мускатний горіх і кардамон. І з роками у Торуні з'явилося багато пряничних, власники яких ретельно оберігали секрети своїх рецептів і не тільки від місцевих конкурентів. І як найкращі інгредієнти пряникового тіста визначали смак і якість торунських ласощів, фундаментально впливало на їхню вартість і оздоблення. Пряники випікалися у формах із зображенням правителів і воїнів, рослин або тварин, які також є одним із найважливіших елементів історії та культури різних регіонів. Багатство пряникових форм, які походять із колекцій двадцяти чотирьох польських музеїв, до кінця березня можна оглянути у ратуші старого міста Торуня. І також можна буде побачити найбільшу презентацію предметів, пов'язаних із виробництвом пряників за останні майже п'ятдесят років, розповідає Малгожата Мікульська-Вернерович.
Po Pomysł na taką wystawę to jest w zasadzie kontynuacja naszego poprzedniego projektu.
Задум такої виставки є продовженням нашого попереднього проєкту, тобто кількарічне дослідження колекції пряникових форм окружного музею у Торуні.
Kilka lat temu zajmowaliśmy się badaniem kolekcji form piórnikarskich, które znajdują się w Muzeum Okręgowym w Toruniu, a możemy się pochwalić tym, że mamy największą w Polsce kolekcję takich form do pierników i poświęciliśmy tej kolekcji dwa lata pracy takiej badawczej, naukowej, ale też popularyzatorskiej.
А ми можемо похвалитись тим, що маємо найбільшу колекцію у Польщі. Після її комплексного дослідження повстав каталог, який вперше всебічно представив кожен окремий об'єкт, адже пряничні форми є щонайменше двосторонніми, а інколи мають більше дощок.
I finałem tego była zarówno wystawa, jak też publikacja, katalog, który pokazał, można powiedzieć, po raz pierwszy każdy z obiektów w takim pełnym wymiarze, z obu stron, czasami też formy są dwustronne, a nawet wielostronne, można powiedzieć.
Це спонукало нас замислитися над тим, що можуть запропонувати інші музеї в Польщі на тему пряникових форм. Ми ознайомилися з колекціями інших осередків, порівняли їх з нашою. Це дало можливість створити базу даних про форми пряників, а також надихнуло принагідно їх продемонструвати, оскільки в більшості музеїв значна частина з них зберігається у сховищах і представлена на виставках час від часу.
I to zainspirowało też nas do tego, żebyśmy przyglądali się temu, co inne muzea w Polsce mają do zaoferowania w temacie form piórnikarskich.
Спершу цей проєкт планувався трохи скромнішим, але відкритість директорів музеїв і доглядачів колекцій до нашої ідеї, їхня велика відданість призвели до того, що проєкт значно розширився.
Przy okazji naszych badań też odwiedzaliśmy wówczas różne muzea w Polsce, porównywaliśmy naszą kolekcję z kolekcjami innych ośrodków i to dało nam raz, że taką bazę wiedzy, ale dwa też zainspirowało do tego, że ponieważ w większości muzeów formy są, czy też duża, żeby taką współpracę z tymi muzeami w przyszłości kontynuować.
Звісно, тут можна побачити форми не з усіх закладів, адже ми не ставили собі таку мету, їх, звичайно, набагато більше. Але це певний початок, вступ до подальшої роботи і досліджень, а також, гадаю, можливість продовжити співпрацю з цими музеями в майбутньому.
Від перших задокументованих закупівель у тисяча дев'ятсот восьмому році колекція дерев'яних пряникових форм окружного музею у Торуні систематично зростала. Послідовні регулярні придбання спрямовані зберегти і дослідити іконографічне багатство пряникових мотивів і майстерень різьблення пряничних блоків у Торуні. Форми виготовляли переважно із твердих порід дерева, що давало змогу точно вирізблювати візерунки за допомогою спеціальних інструментів, стамесок з різною шириною та розміром леза. Різна глибина надрізів на формі дозволяла отримати більш або менш опуклі зображення. На виставці можна побачити чотириста тридцять одну форму для випікання пряників із найрізноманітнішими мотивами, продовжує куратор виставки Кшиштоф Левандовський.
Jeśli chodzi o samo datowanie form, to formy najstarsze na wystawie mamy z siedemnastego wieku, a te najnowsze formy, które powstały w zeszłym roku, można powiedzieć, dziełami współczesnych artystów, rzeźbiarzy czy twórców budowli, bo na wystawie prezentujemy formy z dwudziestu czterech muzeów, z których wypożyczyliśmy obiekty oraz współcześnie wykonane Polskie piernikarskie przygotowane przez swój cex, z którymi współpracujemy i których też zaprosiliśmy do współpracy w ramach dwuletniego projektu.
Щодо датування, то найстаріші пряникові форми, що представлені на виставці, датуються сімнадцятим століттям, а найновіші є витворами сучасних художників, скульпторів, різьбярів, з якими ми співпрацюємо у цьому дворічному проєкті, і були створені у дві тисячі двадцять четвертому році. Завдяки цьому ми можемо показати найрізноманітніші зразки із зображенням зооморфних чи рослинних мотивів, геометричних орнаментів. І що найголовніше, маємо багато матриць людських фігур – чоловіків, жінок, кавалерів, лицарів, вершників на конях, сповитих немовлят, а також елементи, з яких можна створювати об'ємні пряничні конструкції, будиночки або колиски для немовлят.
No i dzięki temu możemy pokazać najróżniejsze przedstawienia, tak jak Pani wspomniała. Są ryby, czyli motywy zoomorficzne, mamy sporo motywów roślinnych, pojawiają się ornamenty geometryczne, ale co najważniejsze, mamy też dużo przedstawień
Деякі з них вирізблені дуже детально і мають складні, вишукані, красиві композиції. Є форми з простішими зображеннями сердечок, що є найпопулярнішими. На жаль, ми мало знаємо про людей, які виготовляли форми для пряників.
postaci ludzkich, mężczyzn, dam, kawalerów, rycerzy, jeźdźców na koniach, dzieci w powijakach, czy elementów do złożenia, z których mogą powstać konstrukcje, na przykład konstrukcje domku lub też bardzo ciekawe przedstawienia związane też z dzieckiem w powijakach, czyli kołyski.
Вони рідко підписувалися. Сучасних різьбярів, які для нас створюють такі форми, просимо їх підписувати. Іноді вони ставлять тільки ініціали, і навіть сьогодні важко знайти інформацію про те, хто саме це міг бути. У випадку з окремими формами ми можемо сказати, що вони походять з певної фабрики, тому що на них є маркування.
I przyglądając się formom, możemy zobaczyć, że niektóre są bardzo szczegółowo rzeźbione.
Багато інформації у нас є стосовно торунських пряників.
Ten detal jest niezwykle misterny, jest bogaty, piękny, co pokazuje, że te prace były wykonane przez samych snycerzy, rzeźbiarzy.
Відомо, що деякі з форм у нашій колекції походять з фабрик Густава Вейзе або Германа Томаса. Раніше вони могли належати й іншим виробникам пряників, тож безсумнівно є якісь зачіпки.
Niektóre formy, prostsze przedstawienia, takie najpopularniejsze, czyli na przykład serdaczki, rzadko kiedy podpisywali się, ale współcześnie mamy ten problem, że formy wykonywane przez snycerzy dla nas musimy prosić o to, żeby podpisali je.
Завдяки наданій музеями інформації про свої колекції ми знаємо, що представлені форми пов'язані з місцевим пряничним виробництвом і їх майстрами.
Czasami są to inicjały i trudno dzisiaj znaleźć informację, dokładnie powiedzieć.
Зокрема, це колекція регіонального музею Явора з Нижньої Сілезії, а також більшість форм з Національного музею у Вроцлаві, філіалу етнографічного музею, які походять з тих територій нинішньої Нижньої Сілезії, які колись славилися пряниками.
W przypadku niektórych form to faktycznie możemy stwierdzić, czy pochodziła z danej fabryki, bo są oznaczenia na nich. W przypadku toruńskich prostych piernikarskim mamy sporo takich informacji, dzięki którym wiemy, że część form z naszych zbiorów pochodzi z fabryki Gustawa Weise czy też z fabryki Hermana Thomasa.
Друга світова війна дещо призупинила пряничне виробництво у тих масштабах, як колись, але зараз дослідники, краєзнавці, історики і пряничники наново відкривають для себе ці традиції.
Wcześniej mogły też należeć do innych piernikarzy, więc jakieś wskazówki na pewno są.
А такі проекти, як наш, об'єднують спільноту, адже ми намагаємося якнайширше презентувати пряники, у даному випадку форми з польських музейних колекцій, завдяки яким ми маємо нагоду побачити, наскільки великими були масштаби пряникової традиції.
Też dzięki informacjom, które muzea przekazały nam też informacje o swojej kolekcji, to wiemy, że tak jak w przypadku kolekcji z Muzeum Regionalnego w Jaworze, możemy zobaczyć, jak ta skala tradycji piernikarskiej była duża.
Найпоширенішими мотивами серед торунського пряника, які зустрічаються практично в кожній колекції з інших регіонів, є різьблення герба міста, а також катажинки. Це свідчить про популярність торунських пряників, прагнення наслідувати цей делікатес, і також він користувався тоді найвищою репутацією, тож нерідко у попередніх століттях торунські пряники намагалися підробляти і інші виробники.
W Toruniu pierniki są przez cały rok i mamy Na co dzień na wyciągnięcie ręki.
У Торуні пряники доступні цілий рік, і ми їх маємо щодня під рукою.
Czasami myślę, że nie uświadamiamy sobie, jaki to jest dorobek
Можливо, тому іноді ми не усвідомлюємо повною мірою надбань цього регіону і міста Торунь, оскільки тут ми їмо пряники з часів середньовіччя.
tego regionu i tego miasta, Torun. Stąd mamy w Toruniu pierniki już od czasów średniowiecza.
Найдавніші документи, що містять інформацію або згадують про існування пряників у місті, датуються чотирнадцятим століттям.
W czternastym wieku i czternastego wieku pochodzą najstarsze dokumenty informujące czy wspominające, świadczące o istnieniu piernikarni w mieście.
Отже, це спадщина, якою пишається Торунь і яка безперервно зберігається у нашому місті. Жодні катаклізми, військові, історичні, різноманітні потрясіння не призвели до того, що це ремесло у Торуні зникло.
Więc to jest takie dziedzictwo, którym się Toruń szczyci i które było przerwane w naszym mieście trwa.
Це унікальний і, на мою думку, вартий уваги факт, оскільки у багатьох інших місцях з давніми пряниковими традиціями, іноді навіть більш давніми, ніж у Торуні, на жаль, не пощастило так само.
Żadne tutaj z kataklizmów wojennych, historycznych, różnych zagrożeń nie spowodowało, że to rzemiosło w Toruniu zanikło. To jest takim ewenementem i myślę wartym podkreślenia faktem, bo w wielu innych miejscowościach, można wspomnieć o bogatych tradycjach piernikarskich, czasami nawet dłuższych niż w Toruniu, to niestety tego szczęścia tyle nie było.
Ці традиції були перервані чи то війною, чи то іншими обставинами, чи то просто сімейними або технологічними. На щастя, у Торуні нічого подібного не сталося, і традиція випікання пряників продовжується безперервно. А триває це тому, що пряники – це не просто солодощі, не просто смаколик, це щось більше.
Te tradycje zostały przerwane, czy przez jedną, czy drugą wojnę, czy przez okoliczności takie po prostu rodzinne albo technologiczne.
По-перше, він мав багато різних застосувань і не лише кулінарних.
W Toruniu na szczęście nic takiego nie, nie zaistniało i ta tradycja wykwitu piernika trwa nieprzerwanie.
По-друге, він характеризувався вишуканим смаком, за який, звичайно ж, відповідала відмінна якість інгредієнтів. А ще, що він ніс ще й художньо-символічну функцію.
Trwa dlatego, że piernik to nie tylko słodycz, to nie tylko przekąska, to coś więcej.
Він характеризувався не тільки смаком, але й гарним зовнішнім виглядом, який отримували завдяки пряничним формам.
Pierwsze, miał szereg różnych zastosowań, nie tylko kulinarnych.
Форма і те, що різьбили на формах, також пов'язане із символікою пряників.
Po drugie, cechował się wybornym smakiem, za które oczywiście zmienna jakość składników odpowiadała.
Дарування пряника або отримання пряника з певним зображенням символізувало або певне побажання, щастя, здоров'я чи численних нащадків, або ж це означало важливу подію в житті людини.
A kolejna rzecz to jest to, że piernik też miał funkcje artystyczne i symboliczne.
Наприклад, вручення пряникових рукавичок було з одного боку вираженням найвищої поваги до обдарованого, а з іншого – ознакою престижу, оскільки рукавички протягом сотень років були символом влади і високого соціального статусу.
Cechował się nie tylko smakiem, ale też pięknym wyglądem. Ten wygląd, ten kształt piernika w właśnie dzięki formom piernikarskim był otrzymywany. Ten kształt to, co na pewno było rzeczą
Тому вручали пряники точно визначеної форми, красиво прикрашені. Слід також зауважити, що пряники були товаром, предметом розкоші, який могли собі дозволити лише найзаможніші представники верхівки влади або найвищих соціальних прошарків.
powiązane też z symboliką piernika. Wręczenie piernika czy otrzymanie piernika z konkretnym wizerunkiem to była, to albo było albo konkretne życzenie, czy pomyślności, czy zdrowia, czy licznego potomstwa, czy też oznaczało jakieś ważne wydarzenie w życiu danej osoby.
Саме завдяки інгредієнтам пряники протягом сотень років були одним з найдорожчих товарів у світі. Відповідно, пряники були прерогативою еліти. Їх не їли щодня, а коштували на важливих подіях, в особливих випадках, з нагоди важливих візитів або обдаровували з таких нагод.
Czy przekazanie chociażby piernikowych rękawic oznaczało z jednej strony wyraz najwyższego szacunku dla danej osoby, na takie rzadko dziejące się okazje.
Тож це був особливий продукт, спеціальний для особливих випадків.
Пояснила Малгожата Мікульська-Вернерович. Вірогідно, тому з часом пряник як символ достатку і радості починає асоціюватися із різдвяними і новорічними святами у Європі. Зокрема, його можна побачити на німецьких листівках, він також прикрашає різдвяний стіл, а іноді і ялинку. А декоративне печиво та пряникові будиночки є невід'ємною частиною різдвяних прикрас, і їх приготування стало улюбленою грудневою традицією у багатьох сім'ях, продовжує Кшиштоф Левандовський.
Piernik był tym pięknym prezentem, który malowano czy nawet złocono, podkreślając jeszcze jego wyjątkową wartość.
Пряник був чудовим подарунком, який розписували або навіть позолочували, щоб підкреслити його особливу цінність.
Składniki, które dodawano, czyli mąka, no mąka nie była najdroższy ale już miód czy przyprawy korzenne, ale musiała być dobrej jakości, powodowały, że ciasto było czymś drogim.
Інгредієнти, які додавалися, тобто борошно найвищого гатунку, мед або спеції, робили цей корж дорогим. Навіть цукор, який використовувався, тому що раніше це був тростинний цукор, також означав, що пряники не були дешевими.
Nawet cukier, którego używano, bo oczywiście wcześniej to był cukier trzcinowy, też powodował, że piernik nie był tani.
Лише у середині дев'ятнадцятого століття з поширенням бурякового цукру пряники почали ставати товаром, продуктом, випічкою, доступною для дедалі ширшого загалу.
Dopiero tak naprawdę w dziewiętnastym wieku, w połowie dziewiętnastego wieku, kiedy upowszechnia się cukier buraczany, pierniki zaczynają być towarem, produktem, ciastem dostępnym dla coraz szerszej grupy społecznej, a już na początku dwudziestego wieku stają się produktem masowym, produkowanym już tak przemysłowo.
А на початку ХХ століття він вже стає масовим промисловим продуктом. Це промислове виробництво вже розвивається у дев'ятнадцятому столітті, тому пряники початку ХХ століття починають змінюватися. Його покривають шоколадом, додають начинку, і ці рецепти також змінюються.
Ta produkcja przemysłowa rozwija się w dziewiętnastym wieku, więc początek dwudziestego wieku to jest piernik właściwie pokrywany czekoladą, dodawany syropie.
У нас є медові пряники, цукрові пряники, пряники на сиропі. Завдяки цьому всі вже мають можливість його спробувати.
Dzięki temu każdy już ma okazję go spróbować.
У багатьох домівках пряники починають готувати на початку грудня, аби він міг дозріти і набути глибшого смаку.
Ciasto powinno leżakować, im dłużej, tym lepiej.
Тісто потрібно дати постояти, чим довше, тим краще.
Nawet są legendy w Toruniu, że jak mistrzowi piernikarskiemu urodziła się córka, to z tej okazji przygotowano ciasto i ciasto czekało, aż córka mistrza wyjdzie za mąż i dopiero przekazywano.
У Торуні навіть існують легенди про те, що коли у майстра пряникаря народжувалася донька, він готував тісто з цієї нагоди, і воно чекало, поки донька майстра не вийде заміж, і лише тоді його передавали у спадок або випікали з нього пряника.
E, oczywiście to jest legenda, ale pokazuje, że czas, żeby to ciasto od zrobienia do wypieczenia było najpierw zamknięte w skrzyniach drewnianych, dzisiaj w skrzyniach metalowych, jest potrzebny i to jest istotne, że faktycznie proces był ważny, bo pojawia się w literaturze opis, że ciasto leżakowało i dopiero z takiego ciasta na przykład przygotowywano pierniki dwudziestego piątego listopada, czyli w dzień świętej Katarzyny.
Безумовно, що це легенда, але вона свідчить про те, що час, який був необхідний для того, щоб тісто від замісу до випікання було спочатку запечатане в ящиках, дерев'яних бочках, сьогодні у металевих ящиках, є необхідним. І важливо, що цей процес був насправді значущим, тому що в літературі є опис, що тісто залишали відпочивати, і тільки з такого тіста готували пряники двадцять п'ятого листопада на День Святої Катажини.
W Toruniu dla nas ta data jest ważna.
Для нас у Торуні ця дата є важливою. Це час, коли практично починається підготовка до Різдва, час Адвенту.
Jest to czas, kiedy Faktycznie rozpoczyna się czas przygotowań do świąt, czas adwentowy.
двадцять п'ятого листопада торунські пекарі готували та випікали пряники, які називаються катажинки, на честь святої Катажини.
No i toruńscy piekarze wspomaga Katarzynkami, między innymi właśnie od świętej Katarzyny.
Одна із численних легенд про ці пряники розповідає про дочку пекаря Катажину, яка змінювала свого батька і не змогла знайти форму, тому вирізала із тіста шість медальйонів і з'єднала їх разом. За іншою легендою, своєю назвою пряник завдячує монахині Катажині, а його форма є результатом того, що шість круглих пряників випадково зійшлися разом. Продовжує Малгожата Мікульська-Вернерович.
To ciasto leżakuje rok, więc to jest też wpływało na cenę piernika, dlatego że no w pewnym sensie leżakujące ciasto to była lokata kapitału i czasami taka długoterminowa.
Тісто залишали вистоюватися на рік, що також впливало на ціну пряників, адже в певному сенсі витримане тісто було інвестицією, а іноді й довготривалою.
Więc to, to był oprócz tych składników zamorskich przypraw w dużej ilości dodawanych, to był drugi czynnik, który wpływał na cenę toruńskich i nie tylko toruńskich pierników.
Тож, окрім коштовних інгредієнтів, заморських спецій, це було другим чинником, який впливав на ціну пряників. У Сполучених Штатах, як і в багатьох інших країнах, відбулася комерціалізація пряників, зокрема пряничного чоловічка, який є популярним мотивом багатьох історій і легенд.
W Stanach Zjednoczonych, jak i w innych przypadkach, komercjalizacja piernika też nastąpiła. I ten piernikowy ludzik jest takim popularnym motywem, który się pojawiał w wielu opowieściach, legendach i też przywędrował z wieloma emigrantami, którzy wyjechali do Ameryki z Europy.
І потрапив на континент він разом з багатьма емігрантами, які переїхали до Америки з Європи, переважно з Німеччини. Але насправді традиції пряників існували по всій Європі.
Tak, głównie też z Niemiec, ale i z całej Europy, bo tak naprawdę tradycje piernikarskie występowały w całej Europie, poczynając właśnie, właściwie można powiedzieć, że wszystkie tereny, miasta, które wcześniej przynależały do takiego potężnego związku miast handlowych Europy, czyli do Hanzy, mają tradycję piernikarską.
Фактично всі міські території, які раніше належали до такого потужного об'єднання європейських торгових міст, як Ганзейський союз, мали пряникові традиції. Доступ до прянощів тут був простіший. Купці, які плавали по всьому світу в пошуках далеких товарів, екзотичних для європейців, привозили із собою серед іншого і прянощі, з яких згодом виготовляли пряники.
Dostęp do przypraw był łatwiejszy. Kupcy, którzy przyprawy, które wykorzystywano potem do produkcji pierników.
Побачити пряники, дізнатися про їхню давню традицію, а також взяти участь у майстер-класах із оздоблення і випікання пряників у музеї Торунського пряника можна упродовж усього року. Вони відбуваються щодня. А побачити ж форми дерев'яні для виготовлення пряників з усієї Польщі можна у ратуші старого міста Торуня до кінця березня. На цьому я, Христина Срібняк, прощаюся з вами, заохочую вас слухати програму «Свій цех». Почуємося наступного тижня о двадцятій тридцять.